Біллі Айліш анонсувала реліз синглу із саундтреку до фільму «БАРБІ». Девід і Вікторія Бекхем відсвяткували двадцять чотири роки разом, а також привітали їхню донечку з дванадцятиріччям. Campaign PRADA з новим амбасадором Бенедиктом Камбербетчем і ХАНТЕР ШАФЕР, а також інтригуюче фото Зейна Маліка, яке він опублікував у мережі, і всі впевнені, що це Селена ГОМЕС. Ну що, друзі, всім привіт! Рада вас вітати. Я нагадаю, що мене звуть Марина, і сьогодні поділюся з вами найцікавішими, найгарячішими новинами для цієї добірки, які зібрала для вас. Бажаю всім гарного, класного дня, сподіваюся, що вам буде цікаво. Ще раз хочу сказати, нагадати, що ваші коментарі, ваша підтримка мене мотивує робити нові відео, тому щиро вдячна вам за коментарі, лайки, підписку, зворотній зв'язок, навіть критику. Всіх чую і намагаюся з цим працювати. Не затягуємо, давайте розпочинати. Багато класних новин, які хочеться обговорити з вами. Біллі Айліш анонсувала реліз синглу із саундтреку до фільму «БАРБІ». Якщо вам ще не набридло промо до фільму «БАРБІ», їхній нескінченний просто прес-тур, сотня колаборацій, рожевий колір, <laughs> то пропоную поговорити саме про музичний супровід. Чутки про те, що Біллі Айліш підтримає фільм про БАРБІ саундтреком, підтвердилися. Американська співачка Біллі Айліш оголосила про випуск синглу What Was I Made For, який увійде до саундтреку фільму «БАРБІ» Грети Гервіг. Ен Ем І із посиланням на соціальні мережі співачки повідомляє нам, що реліз синглу призначено на тринадцяте липня. Про це повідомила сама Біллі. Ми написали пісню до БАРБІ, і це викликає у мене сильне хвилювання. Цей фільм змінить ваше життя і, сподіваюся, мій новий трек зробить те саме. Приготуйтеся плакати. Судячи з усього, співавтором треку став брат Біллі Айліш Фінеас О'Коннелл. До саундтреку БАРБІ також увійдуть сингли Lizzo, Charli X C X, PinkPantheress, Dua Lipa, яка вже випустила сингл Dance the Night, репер Nicki Minaj, а також Ice Spice. Виконавець однієї із головних ролей у фільмі «БАРБІ» Райан Гослінг також заспіває у фільмі велику потужну баладу у стилі вісімдесятих під назвою I'm Just Ken. Крім того, у роботі над музичним супроводом фільму були задіяні Ava Max, fifty fifty, Karol G, Ice Spice, Tame Impala та багато інших. Нагадаю, що БАРБІ виходить у світовий прокат уже зовсім скоро, двадцять першого липня. Фільм касту – це, звичайно ж, Марго Роббі і Райан Гослінг. Вони зараз скрізь уже мерехтить і рябить в очах <laughs> від цього супер рожевого від кольору фуксії, який майже <laughs> у всіх новинах е, щось новеньке виходить. Також до касту фільму потрапили Ава Макс, Уілл Феррелл, Лю Сіму, Кейт Маккінон, Олександра Шип і Америка Феррера. Сценарій Грета Гервіг написала зі своїм чоловіком Ноєм Баумбахом, автором «Білий шум». Якщо хочете окремий блок про наряди Марго Роббі, про відсилки до кутюрних колекцій іменитих дизайнерів, про прес-тур і безліч колаборацій, які вже відбулися, <laughs> дайте знати у коментарях, можливо, підготую для вас просто окремий випуск. Чи чекаєте ви на реліз треку і взагалі на фільм «Барбі», як відноситеся до Біллі Айліш? Нагадаю, що в цьому відео ми обговорювали з вами її реакцію на шеймінг відносно її зовнішнього вигляду, відносно одягу, який вона зараз носить, і її реакцію. Якщо буде цікаво, подивіться тут. І чи не відбив <laughs> спам про прем'єру фільму у вас взагалі бажання подивитися фільм «Барбі»? Напишіть у коментарях, давайте поспілкуємося. Девід і Вікторія Бекхеми відсвяткували на днях двадцять чотири роки у шлюбі. Вони відсвяткували атласне весілля. Футболіст і дизайнерка одружилися в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, через два роки після свого знайомства. На честь річниці сорокадев'ятирічна бізнес-леді розібрала сімейні архіви, і вона показала користувачам фрагменти урочистостей у ірландському замку Латрел Стоун. На цих кадрах Бекхеми намагаються розрізати святковий торт за допомогою величезного меча, закохані дивилися на одне на одного і потім злилися у поцілунку. І Вікторія, і Девід зізнавалися знову ж таки у ніжних почуттях до одне одного. четверте нуль сьоме дев'яносто дев'ятого року, двадцять чотири роки тому. Нагадаю, що вони відгуляли свою пишну весільну церемонію, яка була оформлена у стилі про пригоди, про легенди, про Робіна Гуда. У Вікторії Бекхем, як у нареченої, було два вінчальних вбрання. По-перше, сукня від будинку моди Віра Вонг, така пишна сукня, а також пурпурна сукня із атласної тканини. Співачка також прикрашала голову золотою тіарою із діамантами від ювеліра, який, до речі, створював аксесуари для принцеси Діани. Молодята сиділи на золотих тронах, на весіллі був присутній їхній старший син, чотирьохмісячний Бруклін допомагав батькам обмінятися обручками. Девід привітав дружину з їхньою річницею, він опублікував їхнє спільне фото з юності. Колишній півзахисник збірної Англії був на фотографії із Вікторією, яка сиділа в нього на колінах. Вони обидва тримали у руках щенят, дуже такі класні, якесь таке домашнє сімейне фото. Девід був одягнений у пуловер кольору хакі, і його обраниця вдяглася у чорний светр. Колишня солістка Spice Girls зібрала волосечко хвіст і відмовилася від макіяжу. Цього дня, нуль четвертого нуль сьомого дев'яносто дев'ятого року, двадцять два роки і надалі до старості. Кращій дружині, мамі і кращому партнерові по вечірках велику частину часу. З річницею. Люблю тебе так сильно, сказав Бекхем.
Вікторія ж, звичайно, теж порадувала фоловерів фотографіями із Девідом. Все ще тримаємося за руки і все ще сміємося з тобою, а не з тебе. Я так сильно люблю тебе, написала модель. Подружжя привітали друзі і їхні шанувальники. Наприклад, Єва Лонгорія написала: «Вітаю мою улюблену пару на світі із річницею». До привітань долучилася топ-модель Ізабела Грутман. Найкрасивіше кохання. Вітаю! Просто тільки подивіться на цих кращів. Я дуже люблю їхню пару, мені вони візуально дуже подобаються. <laughs> Багато є про них різних історій та навіть мемів про те, як і Вікторія взагалі нічого не їсть, і як від цього страждає ДЕВІД БЕКХЕМ. <laughs> Але вони дуже-дуже класні, візуально вони виглядають просто ідеально і в своєму віці так тримати форму, ну, це щось неймовірне. До речі, нагадаю, що у Вікторії та Девіда четверо діток. двадцятичотирьохрічний Бруклін, двадцятирічний Ромео, сімнадцятирічний Круз, дванадцятирічна Харпер. Старший син рік назад одружився із акторкою Ніколою Пельц, вона спадкоємиця стародавнього роду Пельців. У Вікторії не одразу склалися стосунки з невісткою, про це ходило дуже багато слухів, про те, що Нікола відмовилася вдягати весільну сукню від дизайнера Вікторії і Вікторії Бекхем. Проте згодом начебто сімейну ворожнечу вдалося припинити. Частенько так викладають різні е, класні якісь сімейні фото, на яких вони виглядають просто гіперщасливими, тому сподіваюся, що у них зараз насправді все добре. Якщо ми згадали вже про річницю, то у них був ще один привід зібратися всім разом. Це дванадцятий день народження наймолодшої донечки сімейства. Це сталося лише через декілька днів після того, як Вікторія і її чоловік Девід насолоджувалися розкішною вечерею зі своїми дітками, аби відзначити двадцять четверту річницю весілля. Для наймолодшої донечки зіркові батьки організували вечірку в стилі PRADA. Бекхеми всією родиною зібралися в кафе PRADA, яке тимчасово відкрилося у магазині Harrods. До них долучилися, приєдналися їхні дітки Ромео, Круз і е, Харпер. В той час, як найстарший син Бруклін був відсутній, оскільки він зараз проживає у Сполучених Штатах Америки разом із Ніколою Пельц. Іменинниця одягла розкішну сукню від бренду її мами Вікторії Бекхем. День народження єдиної донечки у сімействі Бекхемів пройшов у цьому кафе. На першому знімку Харпер позувала разом зі своєю мамою у ніжно-фіолетовій такій вечір... вечірній сукні, зшитій на замовлення від власного бренду Вікторії, яку вона поєднувала із масивними кросівками і блискучою міні-сумочкою PRADA Re-Edition дві тисячі п'ятого року вартістю сорок чотири і сім тисяч гривень. Дизайнерська сумочка PRADA – це подарунок на день народження для Харпер, який вона отримала від своїх знаменитих батьків лише за декілька днів до офіційного свята. <laughs> Той випадок коли не можна зрозуміти, хто кого пропіарив, <laughs> чи Бекхемів Прада, чи Прада Бекхемів. Тому я дуже рада, що вони так цінують сімейні традиції, що вони мило підтримують одне одного, святкують річниці. Класна така сімейна ідилія, і я бажаю всім, якщо ви в гарних відносинах зі своїми близькими, підтримуйте, будь ласка, зв'язок, телефонуйте частіше одне одному і кажіть, зізнавайтеся про своє кохання до ваших рідних і близьких, яких, яких ви цінуєте. Що думаєте про Вікторію і Девіда Бекхемів, як вони вам, як пара дуже сильних особистостей, які зробили себе самі, як вам вигляд Вікторії Бекхем, яка досі тримає себе постійно в рамках, як вам таке святкування, і взагалі як ви відноситеся до їхньої сім'ї, і чи вірите в те, що були непорозуміння між Вікторією Бекхем і її невісткою Ніколою Пельц? Давайте поговоримо у коментарях, мені буде дуже-дуже цікаво. Ну і продовжуємо тему про PRADA. <laughs> Якщо ми вже сьогодні розпочали, я хочу вам показати відеоверсію кампейну Fall Winter осінь-зима двадцять двадцять три із новим амбасадором Бенедиктом Камбербетчем, а також ХАНТЕР ШАФЕР, Летицією Райт, Коді Сміт Макфі і Лі Сянь. Кампанія спрямована на вивчення вічних неминучих цінностей людства, таких як краса, турбота і любов, а квіти, які розпустилися, використовуються як метафора краси між повсякденним і незвичайним, пояснюють у PRADA. Новим амбасадором бренду став Бенедикт КАМБЕРБЕТЧ, це головний <laughs> перфекціоніст в кіно, інопланетний такий британський аристократ, звичайно ж, улюблений Шерлок Холмс, Доктор Стрендж, а також володар найбільшої кількості варіацій, в принципі, на своє прізвище <laughs> Бенедикт КАМБЕРБЕТЧ. Мені здається, що перший кадр із їхньої колаборації виглядає якось космічно, навіть фантастично. Такий Бенедикт стоїть на чорному тлі у класичному британському пальто, дафлкоті і дивиться на гігантську орхідею. Це дуже інтелектуальний кампейн, мені здається. Був знятий він фешн-фотографом Віллі Вандерпере, який працював з Діором, Рафом Сімонсом і Vogue. Окрім Бенедикта Камбербетча, у новій рекламі, у новій рекламній кампанії модного дому, модного будинку знялися австралійський актор Коді Сміт Макфі із «Влади пса і людей Ікс», модель та акторка «Ейфорії» ХАНТЕР ШАФЕР, Джулс із «Ейфорії», китайський актор Лі Сянь із «Дарами вперед» і актриса Летіша Райт Шурі із кіновсесвіту Марвел. Як вам такий вибір нового амбасадора від компанії PRADA? Як вам взагалі новий кампейн? Чи сподобалася вам взагалі концепція цього ролику? Напишіть у коментарях, давайте поспілкуємося.
Зейн Малік опублікував фотографію із блондинкою, чим заінтригував мережу, але більшість впевнена, що це Селена ГОМЕЗ. Давайте розбиратися. Після розставання із Джиджі Хадід, який зараз приписує, до речі, роман із Леонардо Ді Капріо, хоча їй вже на секунду двадцять вісім, якщо це правда, то вона ламає всі стереотипи про Леонардо Ді Капріо і його дівчат, але невідомо, це правда чи ні, можливо, це просто піар-роман, як частенько буває. Але повернемося до Зейна. Його теща, до, до речі, також його звинувачувала у домашньому насильстві. тридцятирічний екс-соліст One Direction ЗЕЙН МАЛІК його лише один раз викрили у любовних відносинах. У березні цього року його застали під час побачення із Селеною ГОМЕЗ. Втім, всі розмови про можливий роман між зірочками, між селебріті незабаром розвіявся. Зейн поринув головою у творчість і обнулив свої соціальні мережі, вилучив при цьому всі особисті фотографії. Але днями у профілі співака з'явилася фотографія, дуже цікава. На чорно-білому знімку його обіймає за шию загадкова блондинка. Її обличчя, ясна річ, було приховано від глядача, тобто є такий шлейф <laughs> невідомості і цікавості, але уважні фоловери, здається, змогли вирахувати, що ж це за незнайомка. На думку користувачів соціальних мереж, у романтичній позі зображена ніхто інша, як Селена ГОМЕЗ. І е, декілька факторів про це якраз на це і вказують. По-перше, нещодавно Селену ГОМЕЗ бачили білявкою. У соціальних мережах вона викладала фотографію, де позує у схожому образі. По-друге, фанати були впевнені, що знімок Зейна був зроблений в Парижі, якраз саме у той час, коли там експериментувала із своєю зовнішністю Селена ГОМЕЗ. Але варто згадати, що буквально вчора у <laughs> останньому нашому відео я розказувала вам про те, що Селена ГОМЕЗ зараз начебто зустрічається із Джеремі Алленом Уайтом. І мені здається, що всі ці припущення, навіть якщо вони вірні, і справді на фотографії Селена ГОМЕЗ, то розраховувати на зірковий роман навряд чи можливо. Шанувальники Маліка також переконані, що таким чином, скоріш за все, Зейн може просувати лише нове музичне відео і його союз із Селеною ГОМЕЗ не більше, ніж творчий. До речі, щодо фотографії, яку я вам показувала, тільки що були здогадки взагалі, що це може бути ДОНАТЕЛЛА ВЕРСАЧЕ, і, можливо, нас чекає, в принципі, нова якась колаборація, тому що селебріті зараз дуже активно колаборуються, спілкуються, сплітаються з модними будинками. Буквально місяць назад анонсовано було на Met Gala колаборацію Дуа Ліпи із Донателлою Версаче, і її Ля Вакансу вже побачив світ, тому, можливо, в них буде якась модна колаборація. ЗЕЙН МАЛІК справді дуже потайливий відносно того, що стосується його особистого життя. Раніше він зустрічався із зіркою Little Mix Пері Едвардс, потім із дві тисячі п'ятнадцятого по двадцять перший рік він уже зустрічався із моделлю Victoria's Secret Джіджі Хадід. Від цих стосунків у Зейна є дворічна донечка Хай.
Що думаєте про цю ситуацію? Як ви вважаєте, хто саме на фотографії? Чи дійсно це Селена ГОМЕЗ? Можливо, це ДОНАТЕЛЛА ВЕРСАЧЕ? Можливо, у вас є свої здогадки відносно того, хто саме знаходиться по ту сторону в обіймах із Зейном Маліком. І чи вірите ви у роман новий? І як відноситеся взагалі до його творчості? Чи подобалася вам пара Джиджі Хадід і Зейна Маліка? Тому що мені, я пам'ятаю його кліп, там де знімалася Джиджі, і це просто був один із моїх найулюбленіших, мені дуже подобалося, взагалі, починаючи від біта до концепції, як це все виглядало, і навіть зараз захотілося переслухати той трек. Пишіть у коментарях, буде дуже цікаво з вами поспілкуватися на цю тему. Друзі, а на сьогодні це все. Це всі новини, які я з вами хотіла обговорити, аби не сильно затягувати випуск. Я дякую вам за вашу підтримку. Пишіть у коментарях, про кого ви б хотіли дізнатися побільше, про, про яких зірок ви чекаєте новин. Так як я дуже люблю моду і у світі моди також відбувається дуже багато всього, я думаю, чи, можливо, є резон викладати на, на сторінку якісь відео із показів, тому що це мені дуже близько до серця. І, але я не знаю, як відреагуєте ви. Мені б дуже хотілося також дізнатися вашу думку відносно того, якщо я буду додавати ще у шорти, наприклад, якусь, якісь коротенькі відео про селебріті і про світ моди. Напишіть, як ви будете до цього відноситися, як вам взагалі така ідея, чи варто тільки, тільки залишити випуски і такий формат для вас буде більш комфортний. Все, на сьогодні все. Дякую вам величезне за те, що цей час ви провели зі мною. Нехай вам щастить. Я нагадую, що ми підтримуємо одне одного, донатимо на зе ес у, підтримуємо хлопців, дівчат, які воюють, і допомагаємо бездомним тваринкам, тому що вони без нас, на жаль, справитися не можуть, і наша допомога їм конче необхідна. Класного всім дня! Дякую за підтримку, за те, що провели цей час зі мною. <laughs> Я вам дуже-дуже вдячна. Бережіть себе. Це вам. Все, bye-bye!